Перші квіточки, підсніжники. Скоро весна.
Привіт! Вітаю вас на моєму з мамою каналі «Nytka do nytky», де мама в'яже, робить різні рукодільні вироби, а я все вам показую і розказую. І сьогодні вже відчуваєте запах, настрій весни. Якщо ні, то сьогоднішнє відео вам точно допоможе його відчути. Тому що сьогодні я буду вам розказувати про спільник «З весною в душі», в якому ми будемо брати участь уже вдруге. І сьогодні я вам розкажу, чому ми вирішили вдруге його брати участь, і взагалі, що це взагалі за проект, чого він стосується, що ми там будемо робити. І взагалі все-все-все розкажу. Організатор цього проекту неймовірненька пані Валентина. Нам надзвичайно сподобалась саме її організація, тож ми вирішили саме продовжити брати участь в ньому. Цей проект називається «З весною в душі». Чому? Тому що він триває саме ось цей період до Пасхи, цей період зимово-весняний. І в цьому проєкті насправді дуже багато твориться весняної красоти з різноманітних видів рукоділля, просто і в'язальниці, і вишивальниці, і з бісеру роблять проекти різні. Просто з усього, з усього. Тож, якщо ви рукодільниця, обов'язково долучайтесь також. Проект взагалі триває до Пасхи, до квітня. Я, звичайно, що залишаю в описі посилання на організаторку, а також на учасників, які є вже зараз, і на посилання на чат. Сподіваюся, що можна долучитись і сподіваюся, ви встигнете, тому що чим більше компанія, тим простіше, тим яскравіше, тим цікавіше брати і тим паче ділитися з іншими, правда ж? На цьому каналі ви ще не знаєте взагалі про цей проект, адже минулого року ми брали участь, але все-все-все я знімала на своєму каналі попередньому, тож ви там можете перейти і переглянути всі відео, які роботи мама зробила, також розпаковка подаруночку, бо минулого року ми виграли подаруночок, адже мама зробила дуже багато всього, найбільшу кількість різних виробів, тож розпаковка подаруночку також є на каналі, прикріпляю відео вам тут, переходіть в наступне, дивіться. А також різні результати робіт. Але зараз у нас є новий канал, суто рукодільний, тож тепер я все вам буду показувати на цьому каналі. Перевірте обов'язково, чи ви підписані. Нам ваша підтримка надзвичайно потрібна і ми її дуже цінуємо. Що взагалі в цьому спільнику потрібно робити? В принципі, все, що стосується весни. Все, що вам асоціюється з весною, з весняним настроєм, все можна робити. Різні види рукоділля, різні види композиції, наприклад, можна придумати просто все, на що вистачає фантазії. Хіба не ідеальний спільник, скажіть? Ну, мені здається, просто ідеальний. Я більш ніж певна, що зараз всі рукодільниці будуть творити щось весняне, тому що якби вже починається переходити, настрій появляється, і просто береш участь в спільнику, робиш це в компанії, ділишся, надихаєшся іншими роботами. Як на мене, просто ідеальненько. Тож, що ми будемо робити цього року? Що мама запланувала?
Ну, звичайненько, я думаю, не важко догадатися, що буде дуже багато іграшок. Багато іграшок з весняним настроєм. Це можуть бути якісь лялечки, це можуть бути якісь звірята, просто все, що буде мати такий весняний настрій. Також, наприклад, квіточки або в'язані інші вироби. Маленький спойлер, мама вже почала дещо в'язати і тестувати саме одну таку квіточку. І я вже цієї неділі вам покажу її, розкажу про неї. Вона вийшла просто неймовірненька. І мама вирішила, крім одної, яку повинна була протестувати, зв'язати ще декілька. Тож буде перша така іграшка, хоча навіть це цілий виріб, тому що це така іграшка з цікавинкою, це навіть не іграшка, це така квіточка з цікавинкою. Тож уже цієї неділі я вам покажу її і вже потрішки будемо наш канал переводити в такий весняний настрій. Що ще мама буде робити? Взагалі, мама планів дуже багато. Вона казала, що цього року не планує багато робити робіт, тому що минулого року наробила дуже багато всього, саме виграла подарунок за рахунок цього, але цього року вирішила, що ні, трішки щось, на що буде натхнення, але чесно сказати вам, я в це не вірю. Абсолютно не вірю, тому що, знаючи маму, вона зробить всього дуже багато, тому що в неї натхнення, я хочу ще зв'язати, що це, ой, вам це сподобалося, зв'яжу цих декілька штук. Ну, я думаю, хто вже знає маму поближче, а знайомитись ви можете в коментарях, писати багато коментарів, мама відповідає на них, читає і дуже любить і цінує вашу підтримку. Тож, хто вже знає маму трішки поближче, я впевнена, що ви так само, як і я, не вірите в це, що не буде багато робіт. Але подивимось. Однозначно будуть писанки, будуть багато писанок, тому що це до Пасхи. Писанки мама вишиває, а також зшиває і взагалі робить їх з самого початку, просто з нуля робить оці каркаски. Я розказувала вже на своєму каналі, як саме вона робить покроково з нуля до повністю готової роботи. І ви можете переглянути це відео ось тут. Я вирішила не видаляти контент рукодільного характеру на моєму каналі, а просто буду вас час від часу направляти туди, щоб ви користувалися з корисного матеріалу, який там є, але також підтримували наш новесенький канал. На каналі є крок по кроку, як їх зробити, тож ви також можете долучатись, робити писанки, щоб на Пасху ваш кошик виглядав просто неймовірненько, чарівненько, такий, знаєте, такий максимально весняний і нестандартно. Тому що якщо ви вмієте таким робити власними руками щось, чому б не робити? Це однозначно буде виділятися серед інших кошиків, особливо своєю унікальністю і красотою. Також мама планує вишивати закладки з весняною такою тематикою, різними весняними кольорами, просто все таке весняненьке. Закладочки до книг, мама їх протягом року вишиває, я час від часу вам їх показую. І чесно, я дуже-дуже чекаю, які будуть саме ці закладочки, тому що я люблю використовувати закладки, коли читаю книги, Але мені дуже часто проїдаються вони, тобто я використовую одну, потім вона мені надоїдає, я хочу змінити на іншу. Тож, чим більше появляється гарних закладочок в нашому домі, тим більше моя така читацька особистість радіє. Тож я чекаю на новеньких закладочок, сподіваюсь, ви також, адже можете підчерпнути для себе якесь певне натхнення, а також просто оцінити, чи вам, наприклад, подобається таке, чи ні. Також будуть, так як я вже казала, наприклад, інші якісь в'язані вироби, наприклад, такі квіточки вже цієї неділі, або якісь серветочки, або підставки під кружечку, будь-що, щось, можливо, буде також цікавеньке. Кажу, це вже більше по натхненню, подивимось, будемо слідкувати за процесом, що мама буде в'язати. Ну і, звичайно, що якісь нові ідеї, якісь нове щось, можливо. Період цього спільника є доволі довгенький, тому я більш ніж певна, що щось новеньке ще, можливо, прийде на думку, що можна зробити. А також, можливо, вдасться реалізувати ідеї минулорічні. Але це все подивимось. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, я буду намагатись робити для вас мега цікавеньке відео. Тож підписуйтесь, підтримайте, ми чекаємо 1000 підписників і сподіваюся, що ви нам в цьому допоможете. А також напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайку, це просуне наше відео, і YouTube такий: о боже, це цікаво, давайте порекомендуємо іншим рукодільницям, що це надзвичайно допомагає просувати канал. Дякую, дуже сильно люблю. Залишаю всі корисні посилання в описі під відео, це на пані Валентину, організатора цього проекту, на всі актуальних учасників, які вже на даний момент є, а також посилання на чат, якщо ви хочете долучитися, обов'язково долучайтеся. Більша компанія цікавіше. Кому цікаві попередні роботи, які були, або, наприклад, розпаковочка подаруночку, запрошую на мій особистий канал. Також підписуйтесь, підтримуйте мене, я надзвичайно ціную вашу підтримку. Посиланнячко залишаю також в описі під відео, на відео, які я сьогодні згадувала і які ви можете переглянути зразу після цього. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!